Приблизно о 13 годині 05 хвилин московські варвари знову скоїли акт тероризму в місті Харкові, завдавши удар попередньо ракетою Х-59 по абсолютному цивільному об'єкту, розташованому в Холодногірському районі міста. Об'єкт – це багатоповерхівка, яка використовується в промислових цілях. В об'єкті знаходиться як виробничі приміщення, де, наприклад, виробляються меблі, так і розташовані офіси підприємців. Чому це акт тероризму? Тому що удар завдано в той час, коли в місті максимальна кількість людей знаходилась на робочих місцях. Тобто удар завдано з метою знищення мирного населення. На об'єкті не було жодного військового, не було жодної одиниці військової техніки. Суто цивільний об'єкт. На теперішній час є поранені. Крім того, ми можемо констатувати, що є мінімум один загиблий. Однак кількість загиблих може бути більша, тому що на момент удару в приміщенні знаходилось близько 10 людей.